Це я вже в Одесі гуляю центром міста. Так, ось це я привезла з Парижу. Ось такі башенки. Башенок 3. Ось двом діткам. Моцартинки. Ось такий бовтав мене в Луврі хлопчик. На такий розвів і брілочки. Ну і карти. Ось так. Багато не люблю, щоб вести не потріб. Ось у мене такі подаруночки будуть. Ось справжні моцартинки. Так, відкриваю. <laughs> Так. Ось такий парфум я собі привезла. Ось так. Так, парфум є. А ще в мене ось така є. Як мені його відкрити? Ось так. Шарлотт Тілбері. Ну і що? Вау! Як все запаковано дорого-багато. Ой, як я давно хотіла таку красу. Дивіться, який величезний. Ось ціна. Він такий величезний, ну дуже, дуже симпатичний. Ось такі. Трохи поменше. Я думаю, що дуже смачні. 580. Це в сім'ї. Скільки у нас фруктів, овочів. Спаржа вибирай, яку хочеш. Бачите, фенхель, все, що хочеш. Зелень люба. Картопелька почищена. А я прийшла за огірками, хочу зробити олів'є. Ось, буду брати. Хто тут купається? Хто купається?
Це я вже в Одесі гуляю. Олександровський проспект. Це я вже в Одесі гуляю центром міста. Пусик. Ой, ти пусика, да? Яка краса. Яка краса. Подивіться, яка краса. В тому році їх пам'ятаю. Як вони чудово виглядають, це такий кущик. Дуже гарні. Ні блакитні, не фіолетові якось. Якось так. Так виглядають. Дуже гарно. Я гуляю, йду до моря. Ось трояндочки заквітли. Море. Сьогодні немає тут людей, то якось я була, то дуже багато було людей. Не можна було підступитись.
Дивіться, які тучі цікаві. Коли вже буде літо? <laughs> Якось трошечки побалувала погода і все, і знову прохолодно. Постійно щось квітне. Ти до мене прийшов. М? М? Піши. Все квітне. Яка краса. Яка краса. Ну, і куди ми біжимо? Куди? Куди? Ти саме смілий? Ні? І ти теж? Ой, чого?